Всім привіт! Всіх вітаю! Ви на каналі The Відьма, з вами Ірма, і це означає, що зараз ми з вами будемо знову отримувати підказки від Всесвіту. Сьогодні я вирішила зробити для вас розклад, яка хороша подія станеться з вами до кінця року. Я сьогодні буду працювати на отакій колоді. Вона називається «Добре таро», «Хороше таро», там багато є перекладів. Я сьогодні хочу працювати виключно на прямих позиціях. Тобто, якщо в нас будуть випадати перегорнуті, я буду їх перегортати в прямі. Також, як ви можете побачити, в нас сьогодні немає звичних для нас камінчиків, тому що вони зараз знаходяться в стані чистки і їх не можна використовувати. Тому в нас сьогодні відьмини руни. Обирайте свій варіант за допомогою руни, яка вам більше подобається. Це сонячна руна, це руна врожаю і це зіркова руна. Тайм-коди ви зможете знайти в описі під відео, так само, як і посилання на мій інстаграм, де можна записатись на індивідуальну консультацію, де я розповідаю про таро, про езотерику, про віканство. Якраз таки сьогодні розповідала про свято Йоля. Також у мене є телеграм-канал, де я розповідаю, де я ділюсь, скажімо так, не розповідаю більше, а ділюсь своїми якимись корисними знахідками на тему віканства і таро теж. Тому, якщо вам цікаво, то приєднуйтесь. Все. Починаємо. Перший варіант. Вітаю вас, ті, хто обрали сонячну руну. Вона символізує творчість, вона символізує позитивне мислення, позитивну енергію, плодючість таку, яскравість. Взагалі вона вважається найліпшою руною, тому давайте будемо розбирати, що ж чекає вас, яка хороша подія чекає вас до кінця року, якщо ви обрали для себе таку круту руну. Яка хороша історія вас чекає, яка хороша подія. Ох ти, отак одразу, справедливість. Знаєте, я хочу сказати, що якщо у вас довго не вирішувались якісь питання з законом, ви не могли оформити якісь документи, ви не могли досягнути якоїсь справедливості, або ви не могли елементарно на побутовому рівні з кимось там домовитись, знайти якийсь компроміс, примиритись з кимось, або щось остаточно вирішити, то ця ситуація нарешті буде вирішена. І буде вирішена вона безпосередньо саме так, як насправді є справедливим.
Як ми можемо її розкрити? Давайте подивимося ще. Ух ти, Бог ти мой. Колесо фортуни. Я так і думала, що у вас буде три старших аркани. У вас якась дуже важлива подія буде відбуватись до кінця року. Скоріше за все, це буде пов'язано з вашими стосунками. Для декого з вас це буде пов'язане з вашими стосунками і з дуже важливими рішеннями стосовно них. Тобто хтось з вас тут може отримати пропозицію жити разом, просто почати ці стосунки, одружитись. А хтось, навпаки, остаточно для себе вирішить, що серце каже, що треба стосунки закінчувати і йти, скоріш за все, в інші стосунки, або обирати взагалі між чимось, що, в принципі, з коханням може бути і не пов'язане, але це важливий вибір між серцем та логікою, і обирати ви будете серцем. Тобто ви можете по справедливості отримати щось, що дуже хочете насправді, що ви будете любити. Вам буде дана можливість обирати серцем. Обставини будуть таким чином складати, що вас будуть ваші якісь стежки, шляхи будуть вести вас саме в напрямку вашого серця, скажімо так. І це, знаєте, таке буде остаточний, дуже важливий вибір, але він крутий і він позитивний. Дуже хороші карти у вас тут випадають. Це повне розуміння, які можуть бути наслідки у вашого вибору, і ви готові будете приймати це. І все буде складатись саме згідно з цим вибіром. Тобто, якщо ви обираєте щось дуже справедливе, то ви будете по справедливості отримувати за це якісь призи від вищих сил. Взагалі, так як у вас ще й руна така дуже-дуже крута, найліпша, то це, знаєте, дуже посилює значення цього розкладу для вас. Це для вас буквально такий зелений шлях обирати своїм серцем, обирати те, що ви насправді хочете робити, тому що саме якщо ви будете обирати серцем, це веде вас до добробуту, до якоїсь реалізації, до успіху, якогось благополуччя. Тому це дуже крутий розклад. Бажаю вам, щоб все у вас справдилось якнайшвидше і якнайліпшим чином для вас. Тому все.
Переходимо до другого варіанту. Другий варіант. Вітаю вас! Ви обрали руну врожаю. Вона символізує винагороду за ваші труди, вона символізує добробут та щастя, які чекають вас попереду за все, що ви зробили, за вашу якусь роботу. Також вона говорить про те, що у вас є можливість використовувати ситуацію для того, щоб змінити свої якісь обмеження на свої переваги, відкрити собі будь-які дороги, зняти будь-які обмеження. Це дуже позитивна руна. Тому давайте будемо розбиратись, що ж чекає вас до кінця року, яка хороша подія станеться з вами, якщо ви обрали для себе таку руну. Ваша хороша подія до кінця року. Отак, місяць. <laughs> Знаєте, щось магічне, щось таємниче, щось таке містичне. А в мене тут на дні колоди пустельник лежить. Ви знаєте, я хочу сказати, що дуже схоже на те, що ви можете так, знаєте, набагато серйозніше зацікавитись якимись духовними, езотеричними речами, піти в якісь езотеричні пошуки і вже до кінця року почати отримувати звідти якийсь важливий для себе ресурс. А ще я можу інтерпретувати місяць з перегорнутим пустельником на дні колоди як вихід все-таки з позиції самотності. Можливо, у вас тут нова емоційна тяга до когось з'явиться, тяжіння нове. Так, давайте, як вона розкривається, ця карта. Угу. Скажімо так, якщо ви знаходились в якомусь депресивному стані, якщо вам не вистачало енергії на щось, так, якщо, в принципі, був такий стан апатії, коли і жити не хочеться, і сенсу в житті немає, і немає ніякої енергії, щоб щось там робити, досягати, насправді нічого взагалі не хочеться, і що б вам там не пропонували, ви не здатні це взяти і цим скористуватись, то до кінця року ця ситуація, вона вже змінюється. І до кінця року ви можете знайти себе в такому стані, коли ви готові приймати те, що вам пропонують, і ви починаєте розуміти, як цим керувати, як цим користуватись, що ви можете з цим зробити, що ви можете з цього отримати для себе. Якщо у вас не було бажання комунікації з іншими людьми, або не було абсолютно ніякого бажання працювати, то до кінця року із людьми ви можете знайти спільну мову. І якщо були самотні оточення якесь у вас з'являється, і може або пропозиції про роботу, або просто робочий настрій з'являється. Може колективна, до речі, робота тут може проходити, а для декого може все-таки програтись саме як те, що можете займатися езотеричними якимись речами і при тому не на самоті, а можете знайти якусь, ну, я не знаю, як мінімум одну подругу або навіть декілька людей, з якими ви можете про це спілкуватись, тобто організувати щось на кшталт маленького ковену, тобто практикувати разом, допомагати одна одній, розумієте? Так може ще бути. Або навіть якщо ви будете практикувати наодинці, так, все одно тут хоча б буде розуміння, як використовувати отримані знання для того, щоб покращити свій стан, для того, щоб привабити в своє життя щось, що вам необхідно. Тобто ви тут можете якось вилікувати себе. До речі, якщо ви просто хворієте, тобто ви там застудилися або тощо, ці карти говорять, що ви найближчим часом вже будете одужувати і вам буде набагато краще. Тому теж дуже-дуже непоганий варіант, так? Бажаю, щоб все у вас здійснилось та справдилось найліпшим чином та якомога скоріше. Можете мені, до речі, написати потім в коментарях, як це реалізується. Все, будемо переходити до третього варіанту. Третій варіант. Вітаю вас! Це в нас зіркова руна. Вона символізує дуже позитивний шлях, який веде вас до матеріальних досягнень, який веде вас до фінансової якоїсь злагоди, який веде вас до отримання великих, великих коштів, дорогоцінностей, відомості, якщо є в цьому якась необхідність, тобто медійності. Тут мова йде про можливість реалізувати якісь ваші дуже-дуже важливі і такі, знаєте, амбітні мрії, до яких ви можете прийти саме за допомогою того, що ви будете вірити, що зараз для вас зелене світло, ви можете починати це робити. Розумієте?
Тобто дозволити собі мислити масштабно, бажати масштабно і рухатись до цього, і тоді ви можете дуже-дуже круто тут реалізуватись. До речі, ця карта, при тому, що вона говорить про великі фінансові... Карта, вибачте. <laughs> Ця руна, при тому, що вона говорить про великі фінансові здобутки, вона ще говорить про дуже великий рівень духовності і свідомості, про те, що ви можете злитись з чимось дуже великим, дуже масштабним, знаєте, і якраз таки це дуже чітко, знаєте, натякає нам про те, що якщо у вас є високий рівень духовності, ви можете легко, швидко та чесно заробити дуже великі кошти. Тобто це не будуть брудні гроші, якщо у вас є великий рівень духовності. Це не значить, що ви не можете заробляти багато. Тут якби дуже крутий баланс може бути досягнений вами між духовним та матеріальним. Тому давайте будемо розбиратись, яка хороша подія чекає вас до кінця року, якщо у вас така крута руна обрана вами. Так, ваша хороша подія до кінця року. Ух ти, тут сонечко. Ну, слухайте, так прикольно. У минулому розкладі була карта місяця, а тут у нас сонечко. Ну, по-перше, я хочу сказати, що насправді карта сонця, вона символізує фінансову злагоду, вона символізує великі гроші, вона символізує круті подарунки, вона символізує і медійність в тому числі теж. Тому у вас реально є якісь дуже круті можливості на рівні фінансів і на рівні задоволення ваших амбіцій до кінця року. Може бути якийсь прорив, наприклад. До того ж, це, в принципі, стан позитивності якоїсь, коли у вас покращується настрій, коли у вас є більше енергії, коли є щось, що змушує вас радіти. Це гарні новини, це гарні зустрічі, це приємні люди, це спілкування може бути з дітьми, до речі. Дуже сонячна, крута і яскрава карта. Тут покращується насправді самооцінка, впевненості в собі додається, і через це набагато легше досягати великих якихось результатів. Давайте, як вона розкривається, ця карта?
Ну, знаєте, для багатьох тут може програтись вагітність. У мене на дні колоди імператриця. Тут дуже для багатьох може програтись вагітність. Звертайте на це увагу. Або спілкування зі своїми дітьми, які у вас вже є. Хоча всі три аркани, вони указують на вагітність. А якщо тут не йде мова все-таки про фізичну вагітність, так, то мова йде про можливість сприймати світ як дитина, знаєте, все-таки більш оптимістично, більш світлим чином якось, більш ніжно, чуттєво і одночасно позитивно, з вірою в найкраще, легко, покращення почуття гумору, можливість вирішувати багато різних питань саме за рахунок якоїсь такої легкої дитячої позиції. І можливість саме таким чином легко заробляти гроші і реалізовувати якісь свої задуми. Тобто, якщо у вас тут є якісь творчі задуми, то це чітко нам говорить, що це період творчого підйому, це період такої продуктивності, яка дається вам дуже легко, коли ви, в принципі, себе ніяк не змушуєте щось робити, а воно якби в стану потоку твориться, розумієте? Це дуже круто. Тут просто три карти старших арканів, слухайте, це дуже круто. Я навіть нічого не хочу тут більше додавати, це просто <laughs> дуже яскравий розклад. Я хочу сказати, що для вас цей період, він має бути дуже яскравим, і це не означає, що він закінчиться для вас, коли закінчиться цей рік. Це означає, що до кінця року ви вже просто почнете входити в цей стан. А скільки він буде у вас продовжуватись, це залежить саме від вас, як ви будете керувати цим всім, як ви будете розпоряджатися цими подіями в своєму житті і як ви будете підтримувати в собі цей стан. Бо якщо ви не будете його підтримувати, ви ж його можете просто, знаєте, як і будь-який ресурс, ви можете просто його повністю використати. Якщо ви не будете якось його поповнювати, то ви його можете використати. Але до кінця року дуже-дуже наповнений такий період, слухайте. Це може, до речі, ще бути благодійність для дітей, багато подарунків для дітей, багато дитячого якогось сміху. Ну, все, не буду вам нічого більше тут говорити, все. Бажаю вам, щоб все у вас справдилось якомога швидше і якнайліпшим чином. Можете мені потім написати в коментарях, що ви про все це думаєте, як у вас це все реалізувалось. Все, бажаю вам найкращого, бережіть себе. Па-па!